Підйом вгору, природні умови змінюються не від екватора до полюсів, а вони змінюються з висотою. У зв'язку із цим у нас азональними комплексами, звісно, є ліси. А тепер давайте підсумуємо, що ж зумовило таку значну видову різноманітність тваринного світу в Україні? сорок чотири тисячі вісімсот видів.
Велика площа.
Велика площа місцевості,
Е, Різність рослинного світу.
різноманітність рослинного світу і
Вихід до моря.
наявність різних, давайте назвемо це природних комплексів. Так? Абсолютно правильно. А тепер зверніться, будь ласка, до сторінки сто шістдесят дев'ять вашого підручника і давайте уявимо, чи завжди тваринний світ України був таким, який він є зараз?
Ні. Ні.
Ні. Чому?
Тому що було дев'ять видів тварин.
Змінилися умови на території, так.
Е, Після льодовикової епохи багато тварин вимерло і багато інших появилося.
Так, деякі види вимерли, деякі види з'явилися.
Через діяльність людини багато тварин вимерло.
Фактично, ми з вами повинні розуміти, що під час льодовикової епохи на території України жили ті тварини, які були адаптовані, тобто пристосовані до холодних умов. Коли у нас змінилися кліматичні умови, змінився і видовий склад тваринного світу. Я пропоную вам почати коротеньку подорож природними комплексами України і подивитися, які тварини живуть у різних природних комплексах. У вас у кожного є тварини, які трошечки загубилися. У вас є наліпочки. Тут представлені тварини, які проживають у певних природних комплексах України. Так сталося, що вони втратили дорогу до місця свого мешкання, і вам необхідно буде допомогти їм знайти їх під час нашої подорожі. Почнемо ми з вами з того, що перенесемося до українських лісів. Подивіться, будь ласка, на карту рослинного, на карту рослинного покриву України. Скажіть, будь ласка, на яких територіях у нас переважно зосереджені лісові масиви?
На заході і на півдні. Ну, на півночі.
Південь тут, на півночі. Так, тобто північний захід нашої країни займає величезний масив лісів.
І почнемо ми з вами з того, що недоторканих лісів в Україні, на жаль, залишилося дуже мало. Тому що людина під час своєї діяльності все ж таки видозмінює природні комплекси. Звісно, є ділянки, які зазнали мінімального впливу людини, і переважно зараз вони знаходяться під певною охороною. Проте про ліси і про недоторкані масиви писало багато українських поетів, письменників. Один з них Максим Рильський. І він казав, що ліс зустрів мене як друга горлиць теплим воркуванням, пізнім дзвоном солов'їним, ніжним голосом зозулі, вогким одудів гукання, круглим циканням дроздів. Фактично, навіть у поезії ми можемо з вами побачити, вибачте, ми можемо з вами побачити, що багато поетів навіть у своїх віршах розказують, які тварини зустрілися їм на певній території. Давайте пригадаємо, які види рослин зустрічаються в лісах України.
Сосна.
Сосна, ялина,
Ялина. Шишка. Шишка.
шишки є, так, клен,
Клен.
Е, Дуб, сосна,
дуб, граб,
Граб.
Бук.
бук. Тобто у нас є як хвойні природні ліси, так і широколисті. Почнемо ми з вами з соснових лісів. Вони у нас переважно зосереджені на північній частині України, тут саме представлені тварини соснових лісів Поліського заповідника. Як ви бачите, у нас тут проживають тризуб, лось, рись, вовк, борсук, журавель сірий, олень, бобер, в'юрка. Насправді ліси є домом не тільки для ссавців, тут проживає також і багато видів комах. Тому що дерева є прихистком, місцем проживання, де вони можуть себе відчувати, ну, у безпеці і можуть проживати. Особливо мертва деревина є місцем, де проживає величезна кількість комах. Якщо ви весною або восени зайдете до лісу і спробуєте підняти кору вже відмерлого дерева, ви побачите, що під нею знайшли свій притулок багато короїдів, багато різноманітних червів, які є також частиною екосистеми. Але давайте тепер порівняємо тварин соснових лісів Полісся з тваринами, які проживають в дібровах Тернопільщини. В дібровах Тернопільщини у нас є перепілки, лосі, кабани, зайці, русаки, олені благородні, бобри, лебеді та білки. Скажіть, будь ласка, чи сильно відрізняється видовий склад?
Так.
Частково.
Так.
Частково. Ну, в чомусь так, в чомусь ні. Чому так?
Тому що інші умови проживання і кожна тварина пристосовується.
Кожна тварина пристосовується, але зверніть увагу, у нас з вами деякі види тварин повторюються. Це означає, що, звісно, сосновий та широколистяний ліс між собою відрізняються. Але Відмінності не настільки значні, щоб повністю відрізнявся видовий склад тварин. Багато тварин мешкає як в соснових лісах України, так і в широколистяних. На жаль, якщо ми подивимось на <clears throat> наступний слайд, ми з вами зрозуміємо, як взагалі формується певний тваринний світ певної території. Кожна тварина, яка проживає на місцевості, є учасником трофічного ланцюга, тобто ланцюга живлення. У нас є певні тварини, травоїдні, які їдять безпосередньо рослини. Є тварини хижі, які харчуються травоїдними. Таким чином, у нас більш, скажімо так, до умов території більше повинні пристосовуватися саме травоїдні тварини, щоб у них було джерело харчування, тому що хижі тварини, які харчуються іншими тваринами, їм трошки легше зі способом пошуку різноманітних джерел живлення. Звісно ж, коли ми кажемо про людську діяльність, вона дуже сильно видозмінює ліси. Ви зараз бачите на слайді карту території України, де показані області з найвищими показниками вирубки лісу. Скажіть, будь ласка, в якому, в якій зоні ми бачимо найбільші показники вирубки лісу?
На, на Поділлі?
В Житомирській області, на Поліссі.
Рівненський.
На Полісся, в Київській області, в Рівненській області також.
В Київській області.
Фактично у нас в північній частині України спостерігається вирубка лісу. Ця вирубка, як ви вважаєте, негативно впливає на тварин чи ні?
Негативно.
Фактично так, ви абсолютно праві. У нас вирубка лісу, вона зменшує місцевість, де може проживати певний вид тварин. Я вам можу навести приклад, навіть якщо у нас є один лісовий масив, і ми посередині провели дорогу, це також вплине на кількість тварин на території, на їх популяцію. Яким чином? У Норвегії було проведено дослідження. Коли проклали трасу посеред лісового масиву, побачили, що велика кількість оленів почали потрапляти під автомобілями. Це було пов'язано з тим, що через цю ділянку в них проходили їх стежки, якими вони прямували з одного місця в інше. Для того, щоб вирішити цю проблему, на території Норвегії у нас були побудовані так звані екологічні коридори, тобто мости над дорогами, якими тварини могли безпечно пересуватися. А тепер давайте спробуємо уявити себе мисливцем і знайдемо тварину на цій фотографії.
Сова. Сова.
Сова.
Сова, де вона?
Там.
Справа зверху.
Ось вона.
Так.
Давайте перевіримо. Так, правильно, вполювала тварину. А де тут тварина?
Зліва.
Можеш вийти до дошки і показати, будь ласка, де тварина?
Якщо я не помиляюся, то ось це. Це ніби курка якась або
Не вгадав, може ще хтось? Не можете знайти?
А, там кіт.
Так, там кіт, де кіт? Покажи, будь ласка. Так, ось у нас кіт, ти абсолютно правий. Ось він у нас тут сховався. Тобто, фактично, ми з вами е, побачили, як можна безпечно полювати на тварин, що є не тільки полювання зіброва, є ще й такий напрямок е, дозвілля, як фотополювання. Далі ми продовжимо нашу подорож і підемо до широких степів України. Де вони розташовані? Давайте подивимось на
На півдні.
На півдні, південному сході.
На півдні. Фактично, степова частина України у нас охоплює південну Україну. Також степи описувалися у оповіданнях багатьох українських поетів. І хотілося б навести вірш Олександра Олеся. Степ весною, наче килим, сонце кидає нитки, вишиває візерунки та розводи то квітки, степ ліття, наче море, розіслав свої береги. Хто його обійме зоре, хто огледить береги? У цьому вірші ми бачимо нескінченні степові простори, які також заселені значною кількістю тварин. Але тут ми повинні з вами на що звернути увагу. В степах у нас проживає величезна кількість гризунів. Чому так?
Тому що в степу дуже низьке, е, низька рослинність і їм легше ховатись, бо вони менші, ніж інші птахи.
Їм легше ховатись, так, у травній рослинності, але степи бувають з високою травою.
Також там е, в степах ростуть багато різних кропивних е, рослин, які, якими живляться.
Так, в степах у нас багато злакових рослин, якими живляться безпосередньо гризуни.
Також було менше хижаків, які будуть на них полювати.
Стосовно менших хижаків, можливо, так, можливо, ні. Тут е, Але давайте подивимось. У степах у нас теж є харчовий ланцюг, і у нас теж є хижаки. Якщо в лісі хижаками у нас були переважно вовки, лисиці, ведмеді, то тут у нас дуже велика кількість хижих птахів, таких як яструб. Звісно ж, у степу у нас і іноді зустрічаються і лисиці. І також є харчовий ланцюг, учасниками якого є всі жителі степу. Тепер, будь ласка, зверніть увагу на тваринок, які у вас представлені. Ми розібрали з